Привіт усім! Сьогодні поговоримо про одну, ну, дуже цікаву штуку в хімії – закон Авогадро. Розберемося, чому всі гази, неважливо легкі вони чи важкі, поводяться якось однаково дивно, коли мова заходить про об'єм.
Ну що ж, давайте розбиратися. Усе почалося з одного, знаєте, такого спостереження, яке довго не давало спокою першим хімікам. От просто ламали голову, і все це крутилося навколо того, як саме гази займають простір.
І перш ніж підемо далі, просто на секунду задумайтесь. От здавалося б, важкий газ має займати більше місця, правильно? Ну, логічно ж. Тобто кулька з вуглекислим газом має бути більшою. Але чи так це насправді?
А ось тут на нас чекає справжній сюрприз. Всупереч будь-якій логіці, обидві кульки будуть однакового розміру. Так-так, все правильно. Виявляється, саме кількість молекул, а не їхня маса, визначає об'єм газу. Звучить якось дико, правда? Але в цьому і вся фішка.
Так як же це взагалі можливо? Ну як? Відповідь на цю загадку з'явилася на початку дев'ятнадцятого століття. Її дав один італійський вчений, і його ну просто геніальна здогадка назавжди змінила те, як ми розуміємо гази.
І це, власне, і є закон Авогадро. Ідея, знаєте, проста, але неймовірно потужна. От уявіть собі, беремо літр кисню і літр водню. Температура і тиск однакові. Так от в обох цих літрах буде абсолютно, от просто до копійки, однакова кількість молекул. І це при тому, що молекули кисню набагато важчі. Круто, правда?
Але чому це працює? У чому секрет? А все діло у величезних, просто гігантських відстанях між молекулами газу. От уявіть собі величезний стадіон. А молекули – це, скажімо, бджоли. Чи навіть не бджоли, а великі птахи. Неважливо. Відстані між ними настільки великі, що їхній власний розмір, ну, взагалі ні на що не впливає. Вони все одно займуть увесь стадіон. От з газами та сама історія.
Але що цікаво, цю, без перебільшення, революційну ідею прийняли далеко не одразу. Десятиліттями, уявляєте? Десятиліттями науковий світ її просто ігнорував. І тільки після купи експериментів, які все підтвердили, ця гіпотеза нарешті стала повноцінним законом.
Добре, це все теорія. А яка з цього практична користь? А ось тут починається найцікавіше, бо цей закон дає нам у руки просто неймовірно зручний інструмент для роботи з газами.
І цей інструмент називається молярний об'єм. Давайте швиденько пригадаємо. Один моль – це ж просто така собі порція частинок, пам'ятаєте? Конкретна їх кількість, число Авогадро. Так от, молярний об'єм – це, власне, об'єм, який займає оця стандартна порція будь-якої речовини.
Але є один важливий нюанс. З газами не все так просто, як з твердими тілами чи рідинами. Їхній об'єм, він же ж дуже залежить від умов. Нагріли газ, він розширився, стиснули, об'єм зменшився. І як їх тоді порівнювати? Тому вченим конче потрібен був якийсь єдиний стандарт.
І такий стандарт придумали, назвали його «нормальні умови» або скорочено ен у. Що це таке? Все просто. Температура нуль градусів за Цельсієм і тиск в одну атмосферу. Тобто це, по суті, умови, за яких на рівні моря замерзає вода. Запам'ятали?
І ось ми підійшли до головного. За цих самих нормальних умов один моль, увага, будь-якого газу займає об'єм рівно двадцять дві цілих чотири десятих літра. Ось воно, те саме магічне число. Легкий водень, важкий вуглекислий газ без різниці. Один моль – це завжди двадцять дві цілих чотири десятих літра. Просто і геніально.
Так, з теорією розібралися. А тепер до практики. Подивимось, як це все працює в реальному житті. Бо, виявляється, це магічне число можна використовувати для дуже корисних розрахунків, які, ну, неабияк спрощують життя будь-якому хіміку.
І все зводиться, по суті, до двох елементарних формул. Знаєте кількість речовини в молях, просто множте на двадцять два і чотири і отримаєте об'єм. І навпаки, знаєте об'єм газу, діліть на двадцять два і чотири і маєте кількість речовини. Простіше не буває. Давайте на прикладі. От є у нас кулька, в яку ми закачали чотирнадцять літрів гелію. Питання – скільки це молів? Беремо наш об'єм, тобто чотирнадцять літрів, і ділимо на оте саме магічне число двадцять два і чотири. І що виходить? А виходить нуль цілих шістсот двадцять п'ять моль. Все, задача розв'язана.
Розумієте, щойно ми додали до свого хімічного арсеналу ще один потужний інструмент. Це, по суті, третій спосіб порахувати кількість речовини. Дуже важливий. От подивіться, раніше ми як знаходили кількість речовини? Ну або рахували частинки, або зважували масу. А тепер, якщо маємо справу з газом, ми можемо просто виміряти його об'єм. Це дає нам набагато більше гнучкості для розв'язання найрізноманітніших задач.
А тепер давайте об'єднаємо наші інструменти. От задача. У пляшці з газованою водою є шість і шість грама вуглекислого газу. Питання – який об'єм цей газ займе за нормальних умов? Крок перший. Переводимо масу в молі. Ділимо шість і шість грама на молярну масу С О два, це сорок чотири. Отримуємо нуль цілих п'ятнадцять моль. Крок другий. Тепер, коли ми знаємо кількість молів, просто множимо її на наші двадцять два і чотири. І вуаля! Отримуємо три цілих тридцять шість літра. Уявляєте? Майже три з половиною літри газу у звичайній пляшці.
І наостанок питання на подумати. От тепер, коли ми можемо так легко вимірювати гази просто за об'ємом, а не морочитися зі зважуванням, як це змінило те, як ми проєктуємо і контролюємо хімічні реакції? В лабораторіях, на виробництві. Подумайте, як одна проста елегантна ідея може мати такі грандіозні практичні наслідки. Це ж змінює все, чи не так?